Протягом цього дня Україна опинилася перед однією з наймасштабніших енергетичних атак за весь час війни. За повідомленнями з різних регіонів, удари накрили одразу кілька критичних об'єктів енергосистеми, зокрема в Києві, на заході та в центральній частині країни. У столиці темрява, що раптово накрила місто, зупинила рух метро, обірвала зв'язок і створила відчуття беззахисності, якого не було навіть у найнапруженіші дні минулих років. Відключення торкнулися не лише житлових районів. За даними наших джерел, частина урядових будівель і військових об'єктів також залишилися без електрики. Офіційні повідомлення залишаються стриманими. Міністерство говорить про локальні перебої, оператори систем запевняють, що контроль зберігається. Та за цими формулюваннями, як стверджують у колах енергетичної розвідки, стоїть масштаб, який поки що не оголошують публічно. Деякі джерела повідомляють, що атака була не просто масованою, а цілеспрямовано координованою. Бо удари по підстанціях відбувалися майже одночасно, що може свідчити про попередню розвідку та глибоке планування операції. У Києві в ці години панує незвична тиша. Вулиці, які зазвичай заповнені світлом і рухом, перетворилися на чорні коридори, де лише зрідка блимають фари автомобілів чи світло від генераторів у під'їздах. Люди, залишаючись у квартирах без зв'язку, спускаються на вулицю в пошуках сигналу чи просто новин. Банкомати, електронні системи, транспорт – усе завмерло. Водночас урядові джерела запевняють, що ситуація під контролем і ремонтні бригади вже працюють на ключових ділянках, але дехто з експертів говорить, що відновлення може зайняти більше часу, ніж офіційно озвучується. Між тим, у міжнародних колах почали надходити перші оцінки. Енергетичні аналітики називають подію тестом стійкості української інфраструктури і водночас сигналом для західних партнерів. Згідно з інформацією, яку обговорюють у європейських дипломатичних структурах, удари могли бути частиною ширшої стратегії тиску на Україну перед новим етапом переговорів щодо безпекових гарантій. Проте офіційних коментарів наразі немає. Але далі все виявилося інакше. У нічних зведеннях, які надійшли до оперативних центрів, зазначалося, що характер ушкоджень системи свідчить про застосування нових типів боєприпасів, точніших і з більшим радіусом ураження. Це пояснює, чому частина об'єктів вийшла з ладу одночасно, навіть без прямого попадання. Інженери кажуть, що така точність можлива лише при наявності розвідданих, зібраних протягом тижнів, якщо не місяців. Попри офіційні заяви про стабільність, у кулуарах говорять про можливість повного перезавантаження енергосистеми, складної процедури, яка потребує синхронізації сотень об'єктів по всій країні. І хоча суспільству обіцяють швидке відновлення, деякі джерела припускають, що реальна картина може бути гіршою, ніж подають у звітах. Підписуйтеся, щоб стежити за розвитком цієї ситуації. Адже, за словами наших аналітиків, те, що сталося сьогодні, може стати переломним моментом у всій енергетичній стратегії країни. За кілька годин після перших повідомлень про удари ситуація почала набирати іншу форму. В енергетичних структурах визнають, масштаб пошкоджень перевищив попередні оцінки. Згідно з даними, отриманими від технічних служб, під удар потрапили не лише трансформаторні станції, а й вузлові комунікації, які з'єднують регіони між собою. Саме вони забезпечували баланс і стабільність у системі. У Києві, як і у більшості великих міст, електропостачання відновлюють за допомогою резервних ліній, але потужності не вистачає. Частина лікарень, водоканалів та об'єктів критичної інфраструктури працює від генераторів, однак ці ресурси розраховані лише на обмежений час. Упродовж дня у кабінетах силових відомств проходили закриті наради. Обговорювалося не лише технічне відновлення системи, а й можливі сценарії повторних атак. За словами джерел у військових структурах, противник міг цілитися у конкретні точки, щоб викликати ефект ланцюгового обвалу, коли пошкодження однієї лінії спричиняє перевантаження інших. Це пояснює, чому навіть після часткового ремонту окремі регіони залишаються без світла. За деякими оцінками, система могла бути атакована з урахуванням її внутрішніх слабких місць, відомих лише вузькому колу фахівців. Між тим, на тлі інформаційного вакууму в суспільстві ширяться чутки. Люди передають через месенджери суперечливі повідомлення про повне знеструмлення країни, про новий формат атак, про втручання іноземних систем.
Уряд намагається заспокоїти громадськість, наголошуючи, що контроль над ситуацією збережено, але експерти зауважують: подібні формулювання з'являються саме тоді, коли ризики залишаються високими. В інформаційному полі, де кожне слово зважене, сама відсутність конкретики вже є сигналом. За кордоном події сприймають із тривогою. Європейські партнери скликають термінові консультації з питань енергетичної безпеки. У Брюсселі не виключають, що удари по Україні мають не лише військовий, а й стратегічно-політичний характер, спрямований на перевірку готовності Заходу до швидкої допомоги. Дипломатичні джерела повідомляють, що до українського уряду вже надходять пропозиції щодо екстреної підтримки, однак обговорюються й умови, які Київ може бути змушений прийняти в обмін на допомогу. Однак за цими переговорами приховується ще один вимір. За інформацією наших аналітиків, удар по енергосистемі збігся в часі з активністю в кіберпросторі. Низка урядових порталів зазнала короткочасного блокування, а системи внутрішнього зв'язку працювали з перебоями. Це може означати, що атака мала комбінований характер, одночасно фізичний і цифровий. Такі операції, за оцінками фахівців з безпеки, є складними та потребують координації на рівні, який недоступний звичайним підрозділам. По мірі того, як технічні групи працюють у посиленому режимі, урядові комунікації все частіше апелюють до стійкості та єдності. Та попри офіційний тон, у кулуарах визнають, удар був несподівано точним і болючим. В енергетичному середовищі це вже називають не просто атакою, а попередженням. І хоча офіційно ніхто не вимовляє цих слів у голос, відчуття, що цей день став початком нової фази, відчутно навіть серед тих, хто звик до криз. У цей момент Київ поступово занурюється у стан очікування. Світло подекуди з'являється, але місто наче застигло, спостерігаючи, чи витримає система наступний тиск. Аналітики припускають, що найближчі години покажуть, наскільки глибокими є наслідки атаки. Не лише технічно, а й політично. І хоча офіційні джерела утримуються від прогнозів, у експертних колах уже звучить думка: те, що сьогодні називають локальними збоями, може виявитися лише початком значно масштабнішої історії. Поступово вимальовується повніша картина того, що насправді сталося цього дня. Після серії вибухів, які майже синхронно пролунали в різних частинах країни, експерти зафіксували незвичну поведінку систем автоматичного керування енергомережами. Як свідчать технічні звіти, до моменту фізичних ударів окремі вузли вже почали реагувати на неіснуючі сигнали перевантаження, що призвело до відключення частини об'єктів без зовнішнього впливу. Це вказує на можливе попереднє втручання в систему дистанційного моніторингу. Подібні інциденти трапляються лише тоді, коли атакуюча сторона має доступ до внутрішніх протоколів керування. За словами інженерів, йдеться не просто про хакерську активність, а про цілеспрямовану операцію, метою якої було створити хаос усередині самої системи ще до того, як пролунають перші вибухи. Тим часом у столиці стає дедалі очевидніше. Удар був націлений не лише на інфраструктуру, а й на відчуття безпеки. Відсутність електроенергії оголила вразливість мегаполісу, де кожна технологічна деталь, від сигналів світлофорів до каналів зв'язку, виявилася частиною великої залежності. Люди намагаються адаптуватися, але психологічний ефект значно глибший, ніж здається. Коли вночі згасло світло в адміністративному центрі, навіть службові будівлі опинилися у темряві, і це створило символічний образ – столиця, що втрачає контроль не через фізичну силу, а через невидиму руку, яка відключає її пульс. У той час, коли офіційні структури говорять про поступове відновлення, фахівці з енергетичної безпеки наголошують: ситуація нестабільна. Будь-яке перевантаження може спричинити повторний колапс системи, адже баланс між генерацією та споживанням порушено. Урядові повідомлення говорять про контрольований дефіцит, однак, за інформацією з промислових регіонів, підприємства отримали наказ тимчасово зупинити виробництво, щоб уникнути нових аварій. Це означає, що збитки можуть виявитися значно більшими, ніж офіційно визнається. Між тим, у дипломатичних колах обговорюють, чи був цей удар спонтанним, чи ж став частиною більшої стратегії, спрямованої на виснаження держави.
За словами аналітиків, атака по енергетиці має подвійний ефект. Вона не лише паралізує інфраструктуру, а й підриває довіру суспільства до власної стійкості. На фоні затяжних переговорів про військову допомогу та фінансування подібний крок може розглядатися як спроба посилити тиск, показати, що навіть під захистом союзників країна залишається вразливою. У розмовах між експертами вже лунає термін «енергетичне залякування». Форма війни, що діє не вибухами, а відчуттям темряви, у якій зникає звичний порядок. Але далі все виявилося ще складнішим. Коли технічні фахівці почали перевіряти цифрові сліди атаки, з'ясувалося, що коди, які використовувалися для вторгнення в системи, мають ознаки змішаного походження. Частина алгоритмів була створена за кілька місяців до цього і, ймовірно, випробовувалася на об'єктах у сусідніх країнах. Інша частина зовсім нова, ймовірно, розроблена спеціально для цієї операції. Таке поєднання свідчить, що діяли не звичайні групи, а структура з глибокими ресурсами і доступом до аналітичних даних державного рівня. Фактично, це означає, що Україна зіткнулася з комплексною технологічною атакою, у якій фізичний удар був лише частиною сценарію. У цей час на міжбанківських серверах зафіксовано короткочасні збої. Експерти не виключають, що це могло бути пов'язано з тестуванням кіберканалів у рамках тієї ж операції. Зовні події виглядають як серія окремих інцидентів, проте фахівці з безпеки розглядають їх як єдиний ланцюг – координований, спланований, спрямований на дестабілізацію ключових вузлів держави. В інформаційних структурах з'являється термін «синхронна атака», коли енергетика, зв'язок і банківська система піддаються натиску одночасно, створюючи ефект неконтрольованого хаосу. В експертних колах кажуть, що цього дня перевіряється не лише технічна стійкість, а й психологічна витримка держави, адже темрява – це не лише відсутність світла, це простір, де народжуються сумніви, тривога і пошук винних. І ті, хто планував цей удар, ймовірно розуміли, що головна мета не в тому, щоб залишити міста без електрики, а в тому, щоб залишити людей у невизначеності. Попри все, на деяких об'єктах уже вдається відновити частину живлення, але, як визнають у технічних службах, це лише тимчасове рішення. Реальні масштаби збитків поки що оцінюються. Під тиском громадськості уряд обіцяє прозорість, проте журналісти фіксують спроби обмежити доступ до об'єктів, що постраждали. Це може свідчити, що руйнування серйозніше, ніж дозволено повідомляти. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження цієї історії. Бо, за словами джерел, сьогоднішній удар був не фіналом, а лише початком сценарію, який готувався заздалегідь і може повторитися у новій, ще складнішій формі. Поглиблений технічний аналіз, який цього дня збирали з різних диспетчерських центрів, відкриває ще один шар подій. Оператори фіксували нестандартну динаміку частоти та напруги у магістральних лініях, коли мережа втрачала синхронізацію не поступово, а ривками. За даними наших джерел, аварійна автоматика спершу спрацювала правильно, відсікаючи пошкоджені ділянки, проте через кілька хвиль перевантажень почали вимикатися і цілком справні вузли. Це схоже на керований ефект доміно, коли не стільки руйнування, скільки алгоритми реагування стають мішенню. У середовищі інженерів це називають сценарієм примусової фрагментації мережі, коли країна фактично розпадається на ізольовані енергетичні острови, що намагаються втримати баланс самотужки, без підтримки системи в цілому. У столиці та прилеглих регіонах диспетчери застосували рідкісну процедуру контрольованого обмеження споживання, щоб зменшити навантаження на вцілілі підстанції. В експертних колах обговорюють, що цей крок запобіг незворотним пошкодженням високовольтного обладнання, обладнання, насамперед автотрансформаторів та комутаційних апаратів, які є дефіцитними у глобальних ланцюгах постачання. Одночасно в роботу запустили невеликі локальні джерела – від маневрових генераторів до мобільних дизельних установок, намагаючись підживити критичні об'єкти. За словами інсайдерів, пріоритет отримали лікарні, водоканали, вузли зв'язку, об'єкти оборонного значення. Але навіть така пріоритизація не гарантувала стійкості, адже будь-яке різке зростання попиту в окремій зоні провокувало падіння параметрів в іншій. Між тим, промислові центри зупинили частину ліній, переводячи цехи у режим мінімального споживання. Це рішення було непростим. З одного боку, воно стабілізувало мережу, з іншого – створило ризик ланцюгових економічних втрат уже цього дня. Фінансові трейдери повідомляли про стрибки миттєвої ліквідності на внутрішньому ринку, адже банківські процесингові вузли працювали з перебоями.
У торговельних мережах спостерігався перехід на готівкові операції, що спричинило локальні черги і підвищену потребу в інкасації. За інформацією, яку обговорюють у ділових колах, окремі великі клієнти просили банки відкласти платежі в межах дня, очікуючи стабілізації каналів зв'язку. Однак за цими економічними симптомами стояла куди більш складна гра. Паралельно з фізичними ушкодженням фахівці з кіберзахисту виявили спроби змінювати налаштування на периферійних пристроях дистанційного керування, зокрема на рівні локальних підстанцій. Формально атака виглядала як низка коротких імпульсів, що не змінювали конфігурацію назавжди, але вносили мікрозатримки у взаємодію з центральними серверами. Цього було достатньо, щоб викривити телеметрію і змусити автоматику бачити, бачити іншу картину, ніж була в реальності. У підсумку окремі команди на відключення надходили не тоді, коли це було потрібним, а в моменти, що створювали додаткові коливання навантаження. У кризових штабах прораховували сценарій повного перезапуску значних ділянок мережі. За словами інженерів, так звана процедура холодного запуску потребує синхронізації генерації та споживання до десятих долей відсотка, і будь-яка помилка нівелює попередній прогрес. Цього дня технічні бригади працювали поетапно, відновлюючи спершу мінімально необхідні зв'язки між вузлами, а вже потім доєднуючи додаткові лінії. На гідрооб'єктах, які можуть швидко маневрувати потужністю, навантаження піднімали ступінчасто, узгоджуючи кожен крок із диспетчерськими службами сусідніх регіонів. Теплові станції, навпаки, вимагали більше часу для стабілізації режимів, і це стало вузьким місцем у відновленні. Але далі все виявилося інакше. Коли здавалося, що мережа почала дихати рівніше, у кількох зонах одночасно спрацювали схеми аварійного розвантаження через раптовий стрибок споживання, який не пояснювався поведінкою побутових чи промислових користувачів. В експертних колах обговорюють дві версії: або відбувся короткочасний вплив на системи обліку, що змінив дані про фактичне навантаження і змусив автоматику реагувати на фантомні запити, або додаткові вузли були навмисно активовані сторонніми командами через уразливі інтерфейси. Обидва варіанти вписуються у логіку комбінованої операції, де кожний наступний крок знецінює попередні заходи реагування. На логістичному рівні цього дня розгортали резерви палива для мобільної генерації. За даними наших джерел, частина цистерн була перенаправлена на майданчики, які не входять до відкритих переліків, щоб уникнути тиску на ключові склади. Технічний персонал працював безперервно, проте вразливість виявилася у простих речах: у відсутності достатньої кількості кабельно-провідникової продукції для тимчасових обводів, у дефіциті силових вимикачів, у нестачі комплектів захисту, які зазвичай замовляють за довгі місяці до монтажу. Такі деталі роблять системи стабільними у спокійні періоди, але у момент шоку перетворюються на суттєву перепону. Між тим, міжнародні партнери акумулювали пропозиції термінової технічної підтримки. Обговорювалося перенаправлення трансформаторного обладнання з резервів, проте постало питання сумісності стандартів і реальних термінів установки в межах цього дня. Дипломатичні канали працювали паралельно з технічними, намагаючись погодити пріоритети допомоги так, щоб не створити додаткової залежності від вузьких імпортних позицій. У цих дискусіях головним стало питання не тільки відновлення, а й підвищення стійкості, як змінити архітектуру мережі, щоб наступний удар дав менше ефекту. Однак за цими відповідями проглядається інша невідповідність. Картографування ушкоджень свідчить, що основна лінія атаки пройшла не по найочевидніших цілях, а по другорядних, але критичних для балансування елементах, там, де проходять перетоки між регіонами та формуються резерви реактивної потужності. Це означає, що той, хто планував операцію, працював з даними, які зазвичай не потрапляють у публічний простір. За словами інсайдерів, саме така адресність і зробила наслідки удару непропорційно великими, навіть попри відносно обмежений фізичний масштаб ушкоджень. В інформаційному полі в цей день намагалися утримати тональність впевненості, проте деталізація була навмисно дозованою.
Офіційні зведення говорили про контроль і послідовне відновлення, але журналісти фіксували сегментовану картину. Одна вулиця зі світлом, наступна у темряві, один район з частковим транспортом, інший із зупиненими системами. Така мозаїка додає нервозності, адже люди бачать не загальний графік, а власний фрагмент реальності. І в цій реальності завжди виникає питання, чому саме тут світло є, а там немає. Поки енергетики крок за кроком піднімали мережу, окремі цифрові платформи держустанов відновлювали роботу в обмеженому режимі. Технічні звіти вказують, що канали резервного дата-центру ввели додаткові рівні аутентифікації, щоб локалізувати підозрілу активність. Це уповільнило процеси, зате зменшило ризик повторного втручання у найбільш чутливі сегменти. Аналітики зазначають, що у такого підходу є оборотний бік – зниження швидкості прийняття рішень у критичний момент. Проте цього дня повільність стала синонімом обережності, і саме вона дозволила уникнути кількох небезпечних циклів увімкнень і відключень, які могли б знову відкинути систему назад. У підсумку вимальовується холодна арифметика. Стійкість довелося купувати ціною локальних втрат, швидкість відновлення, ціною надмірної обережності, а публічну комунікацію – ціною дефіциту деталей. І хоча формально мережа наближається до стану керованої рівноваги, у професійних спільнотах звучить попередження. Цей день показав, що найуразливішим місцем є не окрема підстанція чи лінія, а тонка межа між автоматикою та людськими рішеннями. Саме її і намагалися зламати, і саме її доведеться посилювати. Інакше будь-який наступний поштовх знову перетворить країну на сукупність темних островів, де кожен сам за себе. На цьому етапі ситуація наблизилася до критичної межі, коли технічні процеси і політичні рішення зливаються в одну площину. Енергетики повідомляють про поступове вирівнювання параметрів, але система все ще тримається на балансі, який можна назвати рухомим рівновагою. Вона працює, але кожен невірний крок може запустити нову хвилю збоїв. В офіційних зведеннях цей стан описують як контрольований ризик, але серед аналітиків дедалі частіше лунає формулювання «технічна напруга», яка відображає не лише фізичний стан мережі, а й психологічний тиск на тих, хто керує нею в реальному часі. Кожна команда, кожне рішення щодо перерозподілу потужності приймається із секундною затримкою, адже будь-яка помилка може перетворити крихку стабільність на хаос. Протягом цього дня Київ залишається символом і дзеркалом цієї ситуації. Частина районів відновила живлення, але місто все ще розділене невидимими межами – між світлом і темрявою, між інформацією та тишею. В окремих будівлях світло горить безперервно, тоді як сусідні квартали залишаються у пітьмі. Це створює відчуття подвійної реальності, офіційної, де все під контролем, і побутової, де кожна свічка чи зарядна станція стає головним ресурсом виживання. Психологи, яких залучили до кризових штабів, попереджають: наслідки таких відключень виходять далеко за межі енергетики, вони формують соціальну втомленість, недовіру та інформаційний розрив між владою і населенням. Між тим, на закритих брифінгах обговорюється стратегічний вимір події. За словами джерел у структурах безпеки, існують підстави вважати, що атака мала багаторівневу мету – не лише порушити роботу інфраструктури, а й перевірити алгоритми реагування, вивчити швидкість ухвалення рішень та виявити слабкі місця у процедурі координації між відомствами. Якщо ця гіпотеза правильна, то сьогоднішній удар був не кінцем, а своєрідною пробною хвилею, покликаною зібрати дані перед потенційно масштабнішою операцією. Такі припущення поки не підтверджені офіційно, але у колах технічної розвідки їх розглядають серйозно. Фахівці звертають увагу на дивну закономірність. Майже всі ключові відключення сталися у проміжку, коли система мала найнижче споживання.
Це суперечить логіці випадкових перевантажень і вказує на те, що атака була розрахована з урахуванням добових коливань навантаження, тобто удари наносилися тоді, коли мережа була найбільш уразливою до резонансних коливань. Такі знання могли мати лише ті, хто ретельно вивчав її профіль у динаміці. Це знову повертає до питання, наскільки глибоким був рівень підготовки і скільки часу насправді тривало проникнення у систему моніторингу, про яке раніше ніхто не здогадувався. На економічному рівні цього дня формується ще одна тіньова тенденція. Деякі великі промислові споживачі, маючи власні джерела живлення, почали пропонувати надлишкову потужність для критичних об'єктів поблизу, створюючи тимчасові енергетичні коридори. Це дозволило уникнути зупинки кількох важливих підприємств, але водночас підняло питання енергетичної автономії, наскільки доцільно зберігати централізовану модель, якщо в умовах гібридної війни локальні джерела показують більшу стійкість. У політичних колах обговорюють можливість системних реформ у секторі, однак поки що публічно про це не говорять. Країна ще не вийшла зі стану стабілізації, і будь-які зміни можуть стати сигналом слабкості. Водночас на міжнародному рівні дедалі чіткіше окреслюється новий контекст. Енергетичний колапс в Україні розглядають не лише як локальну кризу, а як випробування всієї європейської системи безпеки. У Брюсселі, за даними наших джерел, готують спільний звіт про вразливість критичної інфраструктури країн-сусідів, у якому український кейс розглядається як базовий сценарій можливої повторної атаки в регіоні. Це означає, що наслідки нинішньої події виходять далеко за межі національної юрисдикції. Але за дипломатичними фразами відчувається інше. Розуміння, що подібні удари змінюють саму логіку сучасних конфліктів. Війни більше не вимірюються кількістю втрат чи зруйнованих об'єктів, вони вимірюються глибиною паралічу, який здатен охопити країну без єдиного танка. Енергетика стає новою ареною протистояння не як допоміжна система, а як ціль, яка визначає темп життя, роботу економіки, психологічну стабільність суспільства. Офіційні заяви, що з'являються ближче до середини дня, обережно говорять про про поступову нормалізацію. Проте у технічних каналах фіксуються сигнали про подальші складнощі з балансуванням частоти у західному секторі мережі. Це означає, що процес відновлення триває, але під постійним ризиком повторних коливань. Уряд закликає громадян до ощадливого споживання, намагаючись утримати систему в межах допустимих параметрів. На вулицях з'являється рух, магазини відкриваються, транспорт повертається на маршрути, але котросори, але кожен розуміє, що це крихка стабільність, яку може зруйнувати одна невидима команда, один хибний імпульс. У цей момент стає очевидним: удар по енергосистемі став не лише викликом, а й дзеркалом. Він показав, наскільки складним і взаємозалежним є сучасне суспільство. Кожна лінія, кожен сервер, кожна батарея в смартфоні – це ланка одного ланцюга, який тримає країну в русі. І коли цей ланцюг розривається, постає питання не лише про техніку, а про здатність відновлювати довіру, порядок і віру у власну стабільність. Між тим, у кулуарах експертних рад уже формулюють перші висновки. Сьогоднішня атака показала, що головна небезпека не в тому, що система може знеструмитися, а в тому, що вона може бути змушена сумніватися у власних даних. Це новий рівень війни. Війни інформаційної, технічної, психологічної водночас. І хоча офіційно її ще не оголошено, вона вже триває. У кожному сигналі, у кожному імпульсі, у кожному спалаху світла, який повертає людям відчуття, що країна все ще жива. Підписуйтеся, щоб стежити за подальшими подіями, бо, за словами наших джерел, попереду не завершення, а лише тиша перед новим раундом, у якому світло знову стане полем бою.